Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Сьогодні республіка відзначає свій день народження. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie створене, щоб жити. тридцять четвертий день народження святкує республіка. Армійська хореографія – сюрприз-подарунок від роти почесної варти. Катерининський парк – фестиваль багатонаціонального культурного і творчого Придністров'я. Буду жити в Придністров'ї. Чим приваблює республіка іноземців? Головне свято країни Придністров'ю – тридцять чотири роки. День республіки сьогодні відзначають усі міста та райони. Офіційні урочистості вранці пройшли в Тирасполі. Цього року без параду. Урочистості до Дня республіки стартували на столичному меморіалі слави. Згадували захисників республіки.
Это было, конечно, сложно.
Це було, звісно, складно, було більше сліз радості, що все це сталося, і ми можемо жити у вільній республіці під мирним небом.
Ну, все ликовали.
Всі тріумфували, таке пережити радісно було і здавалося, що ми вже назавжди попрощалися з цим лихоліттям.
Метроном відраховує хвилину мовчання. Президент Красносельський покладає квіти до вічного вогню. У строю захисники Придністров'я дев'яносто другого Юрій Мацебора пішов до ополчення. Щороку приходить на меморіал слави згадати бойових товаришів.
Единственное, что вот боль утраты ребят, которых с нами нет.
Єдиний біль втрати хлопців, яких з нами немає, які полягли за те, щоб ми могли вже тридцять чотири роки таки бути. І радісно те, що ми відбулися як держава. Ми відбулися як громадяни цієї держави.
Три-четыре года это вроде бы так мало, но это на самом деле.
тридцять чотири роки – це так мало, але насправді дуже багато. Республіці нашій ніколи не було легко. Чи буде далі легко, невідомо. Але ми ж живемо. Республіка живе, народжуються діти, усе розвивається. Цього дня усім хочу побажати нехай маленьких радостей, але щодня.
Государство, в котором, как мне кажется, каждый может себя найти, каждый может себя реализовать, будь то художник, будь то музыкант, будь то врач, будь то учитель.
Держава, в якій, як на мене, кожен може себе знайти, кожен може реалізувати себе, чи то художник, чи то музикант, лікар, учитель. Тут дуже зручно жити, тут дуже безпечно жити.
Здесь очень комфортно жить. Здесь, на мой взгляд, очень.
Я взагалі з Росії, але вже тридцять років тут живу. Люблю Придністров'я за мир, за все добре, що тут робиться, за дитячі садки, за школи, за красу. Ось ми сьогодні вранці рано йшли, ну таке гарне місто. Хіба можна не любити таку красу? У мене тут син, два онуки. Як можна залишити те, що вже стало таким рідним?
День республіки сьогодні відзначають у всіх містах та селах подвір'я, концерти, майстер-класи, увечері багато салютів і не лише в столиці. Головні здобутки республіки за тридцять чотири роки. Про це сьогодні говорив президент Красносельський.
Самый главный <clears throat> результат – это
Найголовніший результат – це зміцнення спільності придністровських народів. Багатонаціональний придністровський народ – це наше досягнення. Від придністровського народу йде все – і мир, економіка, розвиток, стабільність тощо. Перше визнання йде від народу. Якщо народ визнав владу, то ця держава визнана, а решта – технічні деталі. Завдяки народу живемо і житимемо далі, я в цьому не сумніваюся. Придністровському народові понад двісті років. На сьогодні він розквітнув і став ще міцнішим. Це факт.
Наша республіка є не лише затишним будинком для тисяч придністровців, а й приваблює багато гостей з-за кордону.
к нам едут и у нас живут.
До нас їдуть і в нас живуть і не лише біженці з України, а й громадяни інших держав. Їдуть, живуть і почуваються тут як мінімум комфортно. Це говорить про інтерес до Придністров'я. Ми на всіх чекаємо. В нас багато іноземних туристів. Це показник.
Ну і головні сьогодні слова – це, звісно, вітання президента.
Самых, наверное, простых.
Найбільше, напевно, найпростіших людських вимог та бажань – це мир, це здоров'я, це розвиток, це щастя, це кохання. За великим рахунком, люди цього заслуговують у Придністров'ї. І дуже хотілося б, щоб так і було насправді, а нашій республіці – визнання.
Глава держави побажав миру і сусідам республіки, відзначивши, що зусилля треба спрямовувати не на війну і розпалювання ворожнечі, а на мир і творення.
Продовжив святкову програму виступ роти почесної варти. Для глядачів підготували різноманітні елементи, у тому числі і зі зброєю, з нових ромб, а з традиційних струмочок.
Оркестр Міноборони та рота почесної варти. Сьогодні програма особлива.
Мы где-то больше месяца готовились.
Ми десь більше місяця готувалися, і не один твір, а в репертуарі їх чотири. І мені приємно, що хлопці з роти почесної варти лише місяць служать, а за цей час навчилися таку роботу важку виконувати. Мені приємно, що ми в тандемі все це робимо. Я думаю, що людям це сподобається.
Підтримки, синхронність, ритм. Важливо усе. Наша рота почесної варти єдина у світі, хто виконує такі складні елементи з А К сорок сім.
Выступлений у нас много, но вот это.
Виступів у нас багато, але цей наймасштабніший. Готували все літо. Тренування щоденні під сонцем, зранку до вечора відточили свою майстерність. Я з дитинства приходив подивитися на виступи, захоплювався їхньою майстерністю і хотів бути завжди схожими на них.
Точна злагодженість дій, віртуозне володіння зброєю та жива музика. Глядачі залишилися задоволеними.
Прекрасно, дуже здорово, чудово вибудовано все, злагоджено, молоді, гарні хлопці, все чудово, зі святом.
Все понравилось.
Все сподобалося, як здорово, як гарно, миру і здоров'я всім і процвітання республіці нашій.
Свої виступи військові продовжать і увечері. Перед салютом святковий концерт жителям і гостям Тирасполя подарує оркестр Збройних сил Республіки.
Національні подвір'я, концертні майданчики, спортивні змагання, ярмарки та виставки. А ще величезна кількість місць, де можна було відвідати смаколиків. Так, сьогодні свято республіки відзначали у столиці весело та завзято.
До сценічного майданчика Катерининського парку жителів та гостей міста закликає завзята та весела музика. Тут сьогодні виступають творчі колективи республіки. Це фестиваль національних культур. Звучать українські, молдавські, російські та болгарські мотиви.
Hai, hai, viața mea, când mai bună, când mai rea. Hai, hai, viața mea, e frumoasă și așa.
Поруч розгорнулися національні подвір'я. Українська хатинка, біля неї криниця, дерев'яний тин з глечиками та квітами. Тут і дівчата в українському вбранні.
Ми підготували українське подвір'я. У нас має е, фотозона, на якій можна сфотографуватися.
Люди приходять з настроєм, вони бачать нас і фотографують. Нашому Придністров'ю я хочу побажати, щоб вони завжди процвітало, щоб завжди в нас був такий відчутливий і гарний народ, щоб в нас були всі народи і завжди був мир.
На алеї фонтанів розгорнулося місто майстрів, вироби ручної роботи. На будь-який смак, навіть найвитонченіший. Керамістка Галина Харченко на честь свята привезла на ярмарок новинки.
У меня есть новинки, допустим, вот эти бурлуи.
Ці бурли – це молдавська назва глечика з вузьким горлом, чашки, глечики з різними узорами, дзвіночки. Вітаю всіх жителів і гостей республіки. Миру над головою і процвітання. Наша республіка цвіте з кожним днем, з кожним роком. В нас стає все краще і хотілося б, щоб все продовжувалося.
Поруч знамениті придністровські підприємства. На честь Дня Республіки новинки і святкові знижки. Інтерцентр «Люкс», Одема, Тиротекс. Асортимент на будь-який смак.
Недавно тільки переїхала, м, десь двадцять, в кінці двадцять другого року. От, на постійне місце проживання. Мені тут дуже подобається. Природа вообще, су- ну, взагалі супер. І м, природа, люди, відношення. На ярмарку пройтись, відпочити, подивитися на, на те, як люди тут святкують е, м, День Республіки.
А це набережна. Тут зібралися юні спортсмени столиці. Туризм, шахи, спортивні танці і навіть боротьба. До здорового способу життя долучатися міг кожен. Придністров'ю сьогодні тридцять чотири роки. У день народження республіці усі бажали миру та процвітання.
Звичайно, сьогодні саме головне свято у республіці – день утворення нашої держави. тридцять чотири роки – це ж таки досить велика дата. І, звичайно, наша держава за цей час добилася, добилася значних результатів. Да? І хочеться побажати, перш за все, це мирного неба, щастя, здоров'я нашим придністровцям. І залишатися в нашій чудовій республіці, тому що молоде покоління повинно творити історію, продовжувати та розвивати ті традиції, які залишили нам наші пращури.
Людям і всім бажаємо миру, достатку, добробуту. А республіці, щоб її признали, щоб у нас була така велика країна, щоб до нас і приїжджали, і радувались, що у нас тут такі люди. Наші люди такі добрі, такі е, щирі. У нас так багато людей живе різних національностей, що ми не знаємо вже, як називається ця національність. Вона називається Придністровська національність, тому що перемішались усі культури. І ми за, за українським столом співаємо молдавські пісні, на молдавському подвір'ї співаємо українські пісні, російські пісні. Ми просто придністровський народ.
Святкові гуляння продовжуватимуться сьогодні до пізнього вечора.
У Рибниці день народження республіки відзначають із самого ранку. На головній площі жива музика та виносна торгівля. У парку розваги для дітей та дорослих. Свій колорит внесли подвір'я і сіл Рибницького району. Народні танці села Строїнці. Поруч запальні пісні із жури. Національними стравами пригощали місцеві господині з села Мокра.
Это молдавские плацинты с капустой.
Це молдавські плацинти з капустою, бринзою, сиром, картоплею. Це вертути з різною начинкою, виноград, хрустики, мокрянські страви відрізняються своєю вишуканістю та смаковими якостями.
А це зворушлива пісня з Білоч.
Нет родины красивее, нет родины милей. Зовем мы Приднестровье, на свете нет родней.
У парку виставки та майстер-класи, яскраві фотозони, найбільше розваг для дітей.
С днем рождения, наша любимая республика!
З днем народження, наша улюблена республіка. Я люблю нашу республіку за те, що я тут народилася, і те, що тут так гарно, і тут люди добрі.
У День республіки згадували тих, хто відстояв її дев'яносто другого. Тоді за батьківщину загинув тридцять один рибничанин. Сьогодні портрети героїв у безсмертному полку. Самі захисники кажуть, подвиг хлопців був недаремним.
Мы живем по настоящее время в республике.
Ми живемо в республіці ось уже тридцять чотири роки. Ми живемо, процвітаємо, будуємо, і я думаю, що і надалі ми будемо продовжувати ці традиції. То було найправильніше рішення, найправильніше. Народ Придністров'я вирішив питання, піднявся і сказав ні румунізації Придністров'я. Придністровська земля ніколи не входила до складу Румунії, ніколи навіть до складу Молдови не входила, колись, потім уже.
Бендери – стела місто воїнської слави, прямо навпроти меморіалу пам'яті та скорботи. Колону з червоного граніту, увінчану гербом Придністров'я, добре видно всім, хто в'їжджає до міста. Це своєрідна візитівка Бендер. За традицією, саме сюди містяни приходять рано вранці в день головного свята країни.
Сегодня Pridnestrovie, несмотря на трудности,
Сьогодні Придністров'я, незважаючи на труднощі та війну в сусідній державі, рухається шляхом творення, а кожен придністровець за можливістю робить внесок у загальний добробут країни. Ми будуємо та ремонтуємо об'єкти інфраструктури, поліклініки та лікарні, школи та дитячі садки, житловий фонд та громадські будівлі, закуповуємо нове обладнання та освоюємо технології.
Тут же біля пам'ятної стели церемонія нагородження. Орденами, медалями, грамотами відзначили людей різних професій – інженерів, лікарів, освітян, економістів, архітекторів, робітників і не лише. Понад тридцять бендерчан отримали державні нагороди. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників Придністров'я. До меморіалу пам'яті та скорботи лягли живі квіти.
Крістофер Аткінс родом з маленького рибальського села Даундері у Великій Британії. Кілька років жив у Європі. Про Придністров'я дізнався після перемоги Шерифа над Реалом.
Я довго жив в Іспанії, не планував їхати.
I wanted to leave Spain, but I didn't know where I wanted to go.
Я дивився різні країни, дивився документалку про Придністров'я.
Um, so I was looking at different countries, and I saw a documentary about Pridnestrovie, and I thought, interesting.
Подумав, м, цікаво, заглянув у Google, подивився ціни на все і одразу знайшов мій будинок, побачив підвал, альтанку, фрукти і закохався одразу.
So I went onto Google, I looked up prices of things, and I found my house.
Взяв квиток в один кінець і тепер це мій дім, моє місто Слободзея.
Крістофер до Придністров'я приїхав два з половиною роки тому і буквально закохався у наших людей.
Люди тут просто фантастичні, дуже приємні.
The people are fantastic here. They're really nice.
Спочатку для мене це було незвично, я не до кінця розумів таку гостинність.
In the beginning, they're a bit quiet. I think I scared them because I was new and a foreigner and a bit like, oh, you don't know what to think.
Ось сьогодні чекав, і одна бабуся сиділа, їла пиріг. По ній видно, що їй смачно. Я ніколи цього не бачив, і тут я повернувся, і вона мені тягне шматочок пирога прямо, ой, дякую, і так про багатьох.
Um, but very quickly they just went past. And a lot of the people, they speak a little English to me, and they're all happy.
Дуже відкриті та чуйні тут.
And it was a day like...
Кріс живе у будинку, який ремонтує сам. У ньому ж приймає друзів та туристів із різних країн. Розповідає про Придністров'я та вже улюблену Слободзею. Сподівається, що інші іноземці закохаються у наші місця.
Я люблю цю країну, я отримав тут щасливе життя, яке довго шукав.
Oh, do I love this country? It's made me very welcome here, and everything I love is here.
Я побував у тридцяти двох країнах, краще куточка не знаходив.
People, I can grow everything,
Чому Слободзея моє улюблене місто?
treated, I have a very happy life, and I'm very grateful for that.
Тут є все і дуже близько. Магазини, кафе, ресторани, караоке, люди.
Speak a little English to me, they're all happy, and it was a day like today.
Це мені нагадує маленьке містечко з фільмів, де всі одне одного знають та вітаються.
I'm walking down the road.
Поки що російський словник британця досить скромний, знає головні слова «дякую», «будь ласка» і назви продуктів. Але в планах Крістофера мову підтягнути. Каже, сусіди у цьому дуже допомагають, а ще дають поради, як правильно господарювати. Кріс має невеликий город і виноградник. До речі, він планує збудувати міні-хостел та привозити сюди туристів, щоб показувати їм красу Придністров'я. А це Алеш Кейвал, наш придністровський чех. Тепер офіційно з трепетом тримає паспорт П М Р. Каже, переїзд до нашої республіки – це найкращий вибір. І за три роки у цьому переконався. Найголовніше, тут збереглися духовні цінності. Алеш у захваті від нашої природи та доброти людей. А ще він уже давно підсів на придністровську кухню. Каже, тут продукти натуральніші.
Не только фрукты.
Це не тільки фрукти та овочі. Наприклад, у нас молоко залишити тиждень стояти на столі, воно не скисне, але смаку молока там немає, якість там набагато нижча, м'ясо додано водою.
Цього року, за прикладом Алеша, приїхали його друзі, вже знайшли квартиру в Тирасполі. Втім, до нас приїжджають не лише чехи. Наприклад, у Рибницькому районі живе француз, британець, голландець та німці. Дедалі більше іноземців залишаються у Придністров'ї.
Завтра у республіці ще одне свято – стартує навчальний рік у Придністров'ї. У зв'язку з тим, що День знань припав на неділю, загальношкільні святкові лінійки пройдуть третього вересня. Вони розпочнуться о восьмій тридцять. Далі у всіх урок миру, потім заняття згідно з розкладом. Із початком нового навчального року придністровських школярів привітав Вадим Красносельський. Початок навчального року – це крок до нових вершин, адже попереду стільки незвіданого, починається новий навчальний рік, а отже настають шкільні та студентські будні, коли потрібно активно працювати, щоб досягти добрих результатів. Водночас час навчання – це час пошуків, коли попереду нові досягнення, нові горизонти, час зустрічі з друзями, час цікавого дозвілля. Глава держави висловив глибоку подяку всім вчителям, викладачам, які ведуть молодих людей до вершин знань, які завжди готові відгукнутися, порадити та підтримати. Таким побачили цей святковий день наші кореспонденти. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.